ВДНГ 2026.
Атракціони, яких ми ще не бачили, купа нових розважальних локацій, тисячі вогників і вражаючі ілюмінації. ВДНГ 2026 – це суцільні фотозони, смачні фудкорти й ароматний глінтвейн. Чи варто сюди завітати? Дивімося у випуску.
Друзі, усім привіт! Сьогодні у Києві випав перший сніг і, відповідно, ми приїхали на ВДНГ у зимову країну. Подивимося, яка тут атмосфера цьогоріч, які є розваги і скільки усе це коштує. Ходімо зі мною!
Вхід на зимову країну безкоштовний. Працюватиме вона аж до 22 лютого, тож часу, аби сюди завітати, ще вдосталь. А розваг цьогоріч безліч. І навіть сніг, в незалежності від погоди, тут лежатиме усю зиму. Скажу наперед, ця локація діткам дуже подобається. Тож на ВДНГ уже сяє головна ялинка і ще чимало інших. А ще ковзанка, резиденція Санти, різдвяна фабрика мрій, парк світлових інсталяцій, тепла алея, атракціони та фудкорти. Розваг вдосталь.
Тут одразу біля головного входу є ось така величезна машина Coca-Cola, як із старої доброї реклами, свято наближається. До речі, тут людей багато, тому що скануєте QR-код, потрібно опублікувати допис, здається, із хештегом, і можна виграти або ялинкову прикрасу, або Coca-Cola, звісно. Атмосфера свята прямо таки вітає у повітрі. Тут ще при самому вході дуже багато крутих локацій для фото, що ось ця вантажівка Coca-Cola, що дуже-дуже-дуже багато ялиночок і все виблискує, сяє вогниками. Люди на кожному кроці фотографуються.
Парк гігантських дивотварин запрацював на зимовій країні вперше. Тут живуть фантастичні істоти, які рухаються, мерехтять і змінюють кольори. Зокрема, велетенський білий кролик, кіт-космонавт та гігантський равлик.
Вхід коштує 160 гривень і ще й для діток якийсь сюрприз. 200 гривень коштує проїхатися на Різдвяному експресі. Атракціон користується попитом, є чимало діток разом із батьками. І він дуже цікаво видає гудки час від часу. Є тут також багато ось таких крамничок із різними сувенірами, смаколиками, іграшками і усе на генераторах працює. Біля кожної крамнички станція автономного живлення. Ось ця головна ялиночка ВДНГ. Красиво дуже прикрашена кульками, зірочка зверху і вогники. А знизу такі великі подарунки, навіть сидять іграшки.
Там далі бачимо, вогнями виблискує ковзанка. Зараз ми до неї дійдемо. Тут ми підійшли до каруселі. Її ціна 5 хвилин 200 гривень, пільговий 150.
Ковзанку цьогоріч розширили. Тепер вона розкинулася аж на 3000 метрів квадратних, а посередині ще й встановили казкову башту з годинником. Біля неї новорічний потяг. І усе це на центральній площі біля головної ялинки ВДНГ.
Дуже красива тут ковзанка. Людей, щоправда, дуже багато. Я не знаю, як тут можна повноцінно покататися. Мабуть, це більше так, знаєте, як розвага, просто поставити галочку, мабуть, що ви були на ковзанці, тому що людей дуже багато. Поки вистоїш у цій черзі, а потім ще, кататися, я ж кажу, катанням це теж <laughs> сильно не назвеш повноцінним, тому це більше... Я б не пішла тут на ковзанку. Але кожен обирає для себе сам. Тому що я люблю покататися. Так, по-справжньому. Йдемо, подивимося вартість квитків на ковзанку. Ось можна придбати квитки онлайн. Ковзанка 450 гривень і пільговий квиток 300. Я думаю, що 450 гривень за те, щоб тут не те, щоб покататися, а в натовпі попихати один одного, то, мабуть, краще дійсно піти десь у торговий центр і собі спокійно покататися. Але тут більше як атмосфера свята, якщо люди хочуть відчути, то, мабуть, йдуть за цим.
А в другому павільйоні розташована різдвяна фабрика мрій. Тут у супроводі казкових ельфів можна власноруч створити ялинкові прикраси.
А ось тут за ковзанкою ось така красива будівля, резиденція Санти, перший павільйон. Магія чекає на вас тут. Ух ти, вау, дивіться, як тут все красиво! Дуже гарно оздоблений вхід. Для діток це точно видасться дуже магічним. Ага, тут є сеанси прийому Санта-Клауса. Дивіться, можете собі зберегти. Вау! Тут казочку розповідають. Дуже магічно це виглядає. Погляньте. Ось там Санта і гномики до нього впускають діток. Ага, що там відбувається, побачити не можна. Все зачинено.
Привіт! Я Кінго, маленький мандрівник, що помічає мрії навіть
Ми виходимо, але я думаю, я впевнена, що діткам тут дуже сподобається. Така величезна територія, павільйон гігантський, високі стелі. Дитинка заходить і все таке магічне. Дуже гарно все оздоблено, так таємниче, навіть неможливо подивитися, знаєте, там все закрито з такими шторами. Дуже цікаво, дуже цікаво. У дитинстві я б тут просто була у захваті. Є ще тут ось така експозиція. Дітки можуть відчути справжню зиму, граються у снігу і навіть сніжки кидають один в одного. Ось тут є ще льодова арена від ВДНГ під критим куполом. Ще біля ковзанки є ось такі розваги, гірки, з яких можна з'їжджати на ось таких тарілках. Дивіться, опа! Діткам така розвага дуже подобається, з'їжджають залюбки, навіть зовсім малесенькі. 3200 і 5300 гривень. Є ось такий атракціон. Їздити на машинках. Так, яка тут вартість? Давайте зараз поглянемо. Ага, тут є на всі. Автодром за машинку 250 гривень, УБД 200, екстрим 300, велика цепова 300, політ 300, лавка 250, лебеді 250, віртуальна реальність 200, дитячий атракціон 150. Є, звісно, і пільгові ціни. Весело, але ми якось каталися із сестрою, то якщо хтось когось вдаряється, то це дуже відчутно і боляче. Тут все дуже гарно сяє, а ось ця гойдалка, це просто <laughs> жах. Ми каталися на ній минулого року, минулої зими. Вона здається зовні так, що зовсім нічого там такого страшного. Здається, екстрим вона і називається. Це <laughs> чесно, я більше на неї ніколи в житті не піду. Дуже було страшно. Навіть якийсь момент нам здавалося, що атракціон зламався, і ми будемо так крутитися цілу вічність. Так і чоловік в мене дуже любить такий екстрим, але навіть він пожалкував, що пішов. Ну і теж, якщо вам чутно, як <laughs> кричать люди, які зараз гойдаються. Але минулого року ми відстояли тут дуже велику чергу, кілька годин, здається. Ось це також дуже популярна гойдалка, дуже висока цепочка, ланцюжки. Погляньте, як там все класно, атмосферно. Мають можливість пасажири цієї гойдалки побачити зимову країну з висоти. Це прикольно, мені здається, це Найкласніша розвага тут атракціон. Мабуть, там не дуже страшно, хоча з землі це може бути помилковим враженням. Я б хотіла тут прокататися, але, мабуть, у теплу пору, тому що зараз, я думаю, там можна добряче замерзнути. А я мерзлячка ще та, тому дочекаємося літа. І підійнялися у небо лебеді. Я колись в дитинстві теж до нас приїжджав лунапарк, і я каталася, то маю дуже приємні такі спогади. Це зовсім не екстремально. Там, здається, можна собі регулювати вище, нижче зробити свій політ. На атракціони погляньте просто, які величезні черги. Минулого року ми стояли отакі, цього року обійдемося без атракціонів. Знову зустрічаємо паровозик. Він нам подає сигнал, аби розійшлися, розступилися, дали йому дорогу. Ось атракціон для діток, ялиночка. Теж дуже класно гойдає маленьких відвідувачів зимової країни. Є тут ще таке Аліса в задзеркаллі, кімната така з купою дзеркал, і ти ніби у ній губишся. Ага, вдягають рукавички, щоб, мабуть, не залапати дзеркала, тому що вони стануть потім такими, що неможливо побачити своє відображення, якщо кожен буде торкатися. Є ще якась така розвага. Зараз подивимося на якусь ніби як машинка. Хоч ми і стоїмо збоку, але таке відчуття, знаєте, напруженості і очікування. До речі, усі ці навіть атракціони працюють на генераторах. Зараз немає світла тут. І щойно тут потухла музика, потухло світло. Боже, воно так швидко розкручується. Прямо такі літаючі машинки. Це дуже крутий атракціон взагалі. Вони і підіймаються вверх, і десь швидше, десь повільніше. Гляньте, прямо такі як щупальці. Вау! Я такого атракціону ще не бачила. Хто катався, напишіть, як вам, тому що ми думаємо, що відчуття дуже круті, емоції. Виглядає це ніби десь як в мультику. Ага, це дивіться, танцюючий восьминіг, і це ніби як його щупальці, він так усіх гойдає. Дуже крутий атракціон, реально вартий уваги.
Також на ВДНГ постійно відбуваються різноманітні творчі, розважальні та благодійні події. Одну з таких ми зараз і відвідаємо.
У павільйоні номер 10 місце, де стають пет-батьками прилаштованих тваринок. Зараз підемо подивимося. Боже, скільки тут! Гляньте, які зайчики. Я зараз буду хотіти забрати додому всіх. Вони між собою так гарно комунікують. Команда ветеринарного контролю є. Гляньте, в нього новорічний образ уже. Красунчик. У кожного своя лежаночка, чекають своїх батьків. Ось уже відпочиває красунька. А тут, ну прямо справжні королі. Гляньте, всі на такому ліжечку. Яка красуня. Тут тиха година. Гарнюсики. Це, мабуть, ще маленькі вони граються так. Клас, зовсім малесечки. Двоє сплять, а двоє вже знайомляться. Боже, маму отруїли. Семеро щенят, 2,5 місяці. І там щенятка по 3 місяці. Моніка.
Юки, їй 4, 5 місяців.
5 місяців. Ось так можна познайомитися і забрати додому. І окрім собачок є ще й котики. Біля них тут і написано Шорті, дивіться, 1 рік, вакцинована, стерилізована. Ух ти, а оцих прямо така новорічна атмосфера. Ось, є контакти, можна зв'язатися, підтримати котиків донатом, ну і обрати для себе улюбленця.
На ВДНГ це уже 19-й фестиваль адопції тварин. Організатори зібрали понад 400 котиків і песиків із більш ніж 40 притулків Київщини. За весь час роботи фестивалю знайшли люблячих господарів понад 2000 хвостиків, що дуже сильно тішить.
Ми ось тут ходимо, прямо таке серце крається. Дуже хочеться, щоб кожен хвостик знайшов свою люблячу родину, у кожного з них є своя історія. От, я залишаю контакти, там я знімала, можна і задонатити на допомогу хвостикам, на корм, на все, що їм необхідно. І так само можна зв'язатися з волонтерами, які їх поки що прихистили і шукають для них родину. От, і якщо вам сподобалося, або, можливо, ви хочете обрати для себе улюбленця, то це найкращий метод, ось так, подарувати тепло Маленькому собачці чи котику. Ось також благодійний збір, можна підтримати звірят з притулків. Це ось організатори цього фестивалю адаптації звірят. Так, а ще тут поруч є тепла алея. Як це тепло? Зараз підемо подивимося. Тут також є фудкорти, різні кав'ярні, ресторанчики, ну і, звісно, ялиночка. Виглядає все дуже святково. Однак те, що сьогодні випав сніжок, тут не видно, під ногами вже все розтолочили, залишилась лише багнюка і вода. Ага, і є дуже багато різних таких розваг для дорослих, можна щось виграти для себе чи дитини. А гляньте, маршмеллоу бар, зефірки. На вогні їх підсмажують 50 гривень і 80. Дивіться, яка розвага, там купуєш зефірку, і ось тут є вогнище, можна підсмажити ось ці зефірки. Таке тепле заняття. Тут прямо такі кадри, ніби десь як із фільму, і очі просто розбігаються, не знаєш, куди тобі дивитися, скрізь усе світиться, і дуже гарно все прикрашено. Справді, справді казкова країна. І ось така розвага дуже поширена прямо перед ялиночкою центральною. Мабуть, на цій площі теж є велике багаття. І біля нього також смажать маршмеллоу. Зефірки. Дуже все тут атмосферно і затишно. Просто на це погляньте. Я сподіваюся, що камера зуміє передати цю атмосферу. Сяє ялиночка. Так, а зараз ми підходимо. Місце називається Ілюмінаріум. Не знаю, чи це ялиночка, але вона така схожа на магічний капелюх, десь як у фільмі Гаррі Поттера. Ціна входу в Ілюмінаріум. Дитячий 250 гривень, дорослий 350. Клас, дуже тут усе світиться, сяє. Ілюмінаріум, до речі, для учасників бойових дій вхід безкоштовний.
Це одна із найбільш вражаючих локацій на ВДНГ – парк світлових інсталяцій. Тут представлено 200 казкових фігур, зокрема 20-метровий тунель із ліхтариків, резиденція гнома й гігантський чарівний капелюх. Окрім численних вогників, тут також влаштовують різноманітні розваги для діток. До речі, сяє парк навіть під час відключень світла, адже працює на генераторах.
Яка краса! Все так магічно сяє.
Дуже красиво. Справді казково прямо. Різні фігурки. Тут буде дуже цікаво діткам, звісно. Та і дорослі, я бачу, тут із таким особливим захватом розглядають кожну інсталяцію, ілюмінацію. Ось такий тут стенд із купою просто вогників. Люди у них заходять, занурюються і роблять святкові фотографії. Прямо можна таке зайти, зануритися у ці блискітки, ось цю красу. Дійсно, прямо в очах все блищить. Дуже гарно і казково. Клас! Тут просто рай. Не лише для дітей, а й для дорослих. Гойдалки виблискують різноманітними вогниками. Кожне деревце огорнуте, зроблені різні фігурки, там ялинкові прикраси і різні тематичні. Тут прямо таке ціле поле світиться, там далі також. Клумби, знаєте, ото влітку квіти, взимку ілюмінація. Тут дуже багато локацій для фото. На кожному кроці люди роблять гарні знімки. Гляньте, ми зараз з вами йдемо в такому прямо таки тунелі з вогників. Виглядає це справді дуже і дуже чарівно. Краса неймовірна. Воно ще все так мерехтить, переливається, виблискує. Тому навіть якщо немає снігу, не біда. Тут справжня вау-атмосфера. До речі, сьогодні неділя, тільки на сьогодні випав сніжок і людей дуже і дуже багато. На ВДНГ сьогодні неможливо прямо таки розминутися, не те, що от зняти вам щось, ви, мабуть, помітите, що дуже багато людей на кадрах, і десь хтось переходить, і десь хтось заходить у кадр. Тому, можливо, краще плануйте свій візит десь на будні дні, вечір, тому що неділю ось так дуже людно. Справжня казка, дивіться, дорослі в захваті. Ну і, звісно, соцмережі теж будуть у захваті від їхніх фотографій. Справді, якщо хочете гарні фотографії в соцмережі, варто ось сюди зайти в цей ілюмінаріум, і вам відпадні фото просто гарантовані. Вау, а тут ми зараз з вами заходимо на ось таку алею з тваринками. Клас, гляньте просто, скільки тут оленів, не перелічити. Дуже красиво.
А ось є ще якийсь будиночок, який дуже гарно світиться. Можна зайти сюди, мабуть. Зараз подивимося скрізь фотосесії. Дівчата вже між собою жартують, що скільки тобі потрібно тих фоток, вже і так є мільярд. І ось дивіться, не лише олені, а й божа корівка, метелики. Ось божа корівка вам усміхається. Сонечко теж ще на неї кажуть. Прийти на ВДНГ однозначно варто. Я цього року тут значно більше різних локацій, ілюмінацій і усяких різних пропозицій, де кожен для себе знайде те, чим йому зайнятися, і діткам, і не лише атракціони, тому що от минулого року, наскільки я пам'ятаю, була ковзанка, атракціони і фудкорт. От, а цього року тут прямо обирай, і ще дуже важко буде тобі обрати, куди саме піти. Тому, справді, за різдвяним настроєм новорічним сюди варто сходити. Дуже класно. Хочеться, щоб справді у нас уже в країні настало справжнє свято, щоб настав мир, закінчилася війна, і усі наші українці змогли ось так у колі сім'ї зустріти свята і вийти на прогулянку своїм рідним містом. Чекаємо цього і наближаємо перемогу кожен своїми силами. І черга теж, цей ілюмінаріум чимала. Дійшли ми до фудкортів. Ось такий заклад називається «Тераса м'яса». Тут справді м'яса дуже багато. Гляньте, який шашличок. По цінах можете собі придивитися. Вариться кукурудзка, овочі гриль. А тут все, чого тільки душа забажає. І салати, олів'є, різні овочі, лаваші, картопелька, м'ясо, ну і різні гриль. Бограш 200 гривень, плов 180, хот-дог 100, картопля фрі 80. Також для любителів морепродуктів тут є рибний павільйон. Ну так, все смачно виглядає. Хто зараз голодний, дивиться це відео, вибачайте. Креветки, мідії, різна рибка. Креветка, гриль, мідія. Ось можете теж собі ціни придивитися. Такий величезний казан мідій, мабуть, у вершковому соусі. І ось тут у фудкорті є такі столики, обладнані справжнім багаттям, можна підійти погріти руки.
Клас, дуже приємно. Місць, де можна придбати глінтвейн, чимало. І ось гляньте, він прямо таки парує. Безкоштовна дегустація, дають спробувати. І вартість, дивіться, 190 гривень, 400 грамів. Ось ще один фудкорт, гляньте, яка тут краса, деруни, піти, ось такі сендвічі, ми вже куштували, дуже смачно тут. І он дуже великий вибір різних овочів гриль, грибочки, картопелька, ну і різні салати. Тож, ми взяли ось таку вечерю, обійшлося нам це в 570 гривень, чиабата, це прибори, деруни і грибочки, і салат. Будемо смакувати усе це біля відкритого вогню. Ось іще одна майстерня гриль називається. Тут є і глінтвейн. Погляньте, яка краса, як все це апетитно виглядає. Тут реберця, там далі хлопці смажать грибочки та м'ясо. Що ж, ми вже перекусили, дійсно дуже смачно. Ми вже не вперше тут купуємо їжу. От, лише ціни не бюджетні. Якщо там на одного-двох перекусити, то ще більш-менш. А от наші сусіди там по черзі, я чула суми і 800 гривень, 900 гривень і 1800, то так, якщо компанією тут зайти на вечерю, то дійсно це може вдарити по гаманцю. Але смачно. Фудкорти тут теж на кожному кроці, все парує, все кипить, а запах просто не передати словами. <laughs> Посміхайтеся. А тут м'ясо і маринад. Дуже смачно все виглядає. Гляньте, які шматочки м'яса. Просто відпад. Ого, тут гляньте, ребра. Такі ось палянички.
Швиденько всі до мене. Саме краще ребро сам готував. Ніхто не помагав.
Ось тут глінтвейн взяли прямо навпроти ковзанки. 250 мл 150 гривень і 350 200. І є дуже багато різноманітних смаків, класичний, маракуя манго, гранат грейпфрут, на будь-який смак. Досипають спеції. Подивіться, просто стільки смаків, стільки цих от казанів. Виглядає, ніби якесь чарзілля тут варять. Я сподіваюся, вам відчутно ось цей запах глінтвейну через екран і смак м'яса, шашлику, ребер. Я обрала дику черешню з ромом. Що ж, куштуємо наш глінтвейн.
Гарячий, але дуже смачний і ароматний. Ставлю лайк. Але те, що тут красиво, то це просто безперечно. Дуже гарно. А ось, до речі, гляньте, капелюх. Куди вам у Грифіндор, Слізерин. Грифіндор! <laughs> Ось платформа 9 3 чверті. Ну і, звісно, одразу валізи для подорожі у Хогвартс. Тож, друзі, відвідати зимову країну на ВДНГ цьогоріч радимо однозначно, тому що тут дуже багато крутих локацій для відпочинку. Беріть своїх діток, друзів, і можна насолодитися цією атмосферою різдвяною, відчути на всі 100, навіть без особливих витрат коштів, тому що тут скрізь ці ілюмінації, вогники. Сподіваюсь, моє відео було вам корисно, вам цікаво було його переглянути. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, свої враження від переглянутого відео. Дякую і побачимося з вами у нових подорожах та поїздках.